Провести майстер-класи з юними футболістами Тернополя, Козови та Зборова, вручити їм подарунки, поспілкуватися. Прибули на Тернопілля екс-гравець еф ка «РЕАЛ-МАДРИД» Давид Аганзо і генеральний секретар Асоціації футболістів Іспанії Хесус Барбаділла. Здійснювався візит в рамках проекту громадської організації «Фундація зірок світового футболу «Діти» з метою розвивати у краї масовий футбол.
He podido jugar
Я понад шістнадцять років грав як професійний футболіст і радий, що зараз можу допомагати асоціації у роботі з дітьми.
y ahora mismo estoy para poder ayudar a esos niños a educarse,
Це непроста робота, адже не кожен з них стане професійним футболістом, але на все життя отримає кращі якості, які дає ця гра.
Es un camino no todos los niños van a llegar a.
Приїзду зіркових гостей на Тернопілля, профінансувавши транспортні видатки, посприяв агрохолдинг «Мрія». Компанія постійно виділяє кошти на підтримку спортивного напрямку у регіонах, в яких працює. Тому ініціатива, аби іспанські футболісти відвідали Козову та Зборів, теж отримала підтримку.
Запросили відвідати дані райони, дані села фахівців високого рівня, професіоналів, футболістів, дати майстер-класи, навчити дітей не лише правильно поводитись з м'ячем, а й плекати дружбу, побратимство, підтримку один одного.
До речі, у Зборові спільно із церквою Різдва Пресвятої Богородиці компанія «Мрія» працює над спорудженням футбольного майданчика зі штучним покриттям. У будівництво вже вкладено близько тридцять тисяч гривень. Гості з Іспанії побували на цьому об'єкті та висловили сподівання, що вони також будуть підтримувати розвиток спортивної інфраструктури на Тернопіллі.